Всім привіт! Гарного чудового вечора! Знайшла схему. Ця схема, де я вам показувала з відео, так, я, у мене вона видалилася з комп'ютера, але я її знайшла в телефоні. Справа в тому, що коли почали вимикати світло, то я всі схеми з комп'ютера перенесла собі на телефон. І в телефоні я ось наводила порядочок з схемами, з плетінням, так, і знайшла цю схему, яку, яка мені потрібна. Так, зараз я так пройдуся ще, тому що вона цікава сама по собі, простенька, але цікава. Так, дивіться, що в мене виходить. Ну, у мене не все гаразд поки виходить, хоча, бачите, в мене пішла хвилею серветочка. Ось так я її показую. Але ось цей рядочок наступний, який я йду, ось отут, так, він, бачите, він її виправляє. Тому я поки не розплітаю, в подальшому відео я покажу вам, що у мене тут виплітається, що у мене тут виходить, так? І що я, якщо в мене піде далі хвилею, то я щось, ну, буду думати, так? Але дивіться, поки розправляється, поки розправляється, ось, бачите, так що, можливо, буває таке в серветках, що один рядочок іде, а потім розправляється. Тому у мене незначна хвилька є, ну, бачите, ну, але вона ось розправляється. Тому побачу, як це буде тут далі йти, так, і потім вам все розкажу. По схемі, виходить, ось я йду ось цей рядочок, ось так, ось тут уже, отак, оцей рядочок іду. Бачите, в мене вже в слідуючому рядочку знову в мене якби стовпчики виплітаються під одну вершинку, так, але отут в мене збільшуються стовпчики. Ну, тому буду дивитися, як, як воно по, ще ось цей рядочок піде, буквально наступний. А, так, і, і вам уже тоді покажу. Взагалі ця серветка, тут можна багато чого творити. Е, можна цю серединку виплітати одним кольором, пелюсточки ці іншими кольорами, чи листочки, як там. Ось тут листочки можна вже інший колір, так що можна творити. Але дивіться, тут ще дуже цікаво, це ось ці ось як листочки йдуть, їх можна виплітати навіть попкорном, і вона взагалі буде дуже цікава. Ну, якщо в мене була, ну, з'явилася така думка, але думаю, це так, якщо в мене ось цей рядочок не вийде, і воно буде йти хвилькою, я тоді розпущу, і тут я попробую тоді дійсно йти попкорном.
ці ось робити, ось, ось так, як вони йдуть, йдуть, так. Це виходить, у мене тут три попкорна буде, потім будуть вже чотири попкорна, і так воно ось буде йти, так, до самої цієї вершинки. Так що тут можна буде, якщо в мене не вийде цей рядочок, ну мені потрібно щось буде тут а, думати, творити, тому вже буде тоді видно. Ну, поки ось так, поки розправляється. Тому поки я нічого не змінюю, це я просто так е, дала думку, можливо, хтось захоче і трішечки її чуть-чуть зробити іншою, і вона буде гарнішою. Е, ну, на розсуд кожного, так, творіть, творіть, проявляйте творчість, фантазуйте, витворяйте, можна так сказати, витворяйте красу. Так, я вам хочу ще показати. Я сьогодні планувала одне показати, воно трішки друге вийшло. Тому показую ось цю схемку. Так, я її вже перевернула, тому що я е, е, збоку виплітаю. Так, це я зараз відкладу. Так, і тепер, тепер вам покажу. Так. Зараз, завтра хочу по нитки десятий номер з'їздити, тому що в мене вже закінчуються. Так, <clears throat> так, дивіться, шматочок ось, бачите, в мене вже якось тут квіточка пішла. Ось так боком вона виплітається збоку. І ось тут нова квіточка. Ну, ось це виходить ось так. Ось так воно йде в мене, бо тут вже одна в мене є пуста клітиночка, ось так отей шматочок я виплела. Цікавенька вона виходить, дуже гарненька буде. Я думаю, сама серветочка буде дуже-дуже гарна. Так що плетіть. Є в філейному, філейному плетінні, бачите, гарно дуже виходить. Ну, це десятий номер нитки. Можете пробувати інші нитки, це ж у кожному, кожному по-різному. Так? Мені чомусь останнім часом філейне плетіння, десятий номер нитки дуже подобається. Вони ніжні такі роботи виходять, тонесенькі і чудово. Так що, ну, це е, мій смак, у кожного свій смак, у кожного свої ниточки, комусь, е, у кожного, я знаю, що у кожної майстрині є свій найулюбленіший гачок і найулюбленіші нитки. І в цьому я просто впевнена навіть. Е, тому що, ну, е, у мене так, у кожного з вас, у вас е, по-своєму. Хтось пробує такі нитки, не подобається, які, а мені подобається. Ну, тут такі справи. Але, але, так, і ще я хочу вам Як то кажуть, на смак і дотик всі різні, так? Так, ось ця схемка, яка дуже зацікавила, е, зацікавила мене. Ну, я так зрозуміла, не тільки мене. Так, так, дивіться, розпочала я трішки, ну я трішки розпочала, мені хотілося подивитися, тому що в мене будуть, так, десятий номер нитки, так, десятий номер нитки. Ну, мій тоненький гачок, я вже показувала, так, я тільки не, такі тонкі серветочки, і це я все виплітаю тільки ним. Так, ну, на слідуючий раз зараз просто його під руками, так, я не, неправильно трішки розклала. Ні, да. Так, це на цю сторону. Так, що я хотіла показати, тут все одно трішечки видно. Все одно трішечки видно, бачите, ось тут видно, ось тут видно ось ці прямокутнички, так? Ось ці прямокутнички. В попередній серветочці, схемі, вони також у мене там присутні, всерединці будуть. Так, ну, поки воно загортається, це вже більше я проплету, і я вам тоді, воно краще буде видно, сам, саме, що в мене тут виходить. Тому так, тільки трішки, можливо, в завтрашньому відео покажу. Побачимо. Так, хочу ж як найкраще розкласти, і все не, якось не так виходить. В общем, бо воно загортається, зараз його складно. Тянеш одну сторону, вона трішки йде, ну, ось приблизно, так. О. Ну, дивіться. Так. Я ось, бачите, в мене виходить прямокутничок, тут п'ять повітряних петельок, якби йде, це дві клітиночки. Тому посерединці я отут попереднього ланцюжка я вколювала гачок, тобто, щоб не бовтався в мене оцей стовпчик, то я вколювала, ну, а потім вже під ланцюжок два стовпчика з одним накидом виплітала і стовпчик в стовпчик ішов. Ага, так що, щоб в мене тут воно, ну воно, я ж кажу, далі буде красивіше його видно, це поки такий момент. Ну, ось так буде гарно. Тут взагалі вона, я ж кажу, коли я показувала схеми, так, вона, вона дуже цікава, ця схема, тому що, бачите, ще ось ця серединка вся така йде. А, так що дуже буде цікаво. Так, оплітати я її почала з пустими клітиночками. Да? Тут, в принципі, серветку можна так і виплітати, але е, Я чомусь подумала, що мені краще буде, тоді я якусь обв'язочку до цієї серветочки пущу. Можна не пускати, вона і так буде дуже гарна. Це мій просто смак. Так що вона і так сама по собі буде гарна. Тобто, це за моє бажання, у вас, у вас свої. Ну, вона дуже цікава сама по собі, філейне плетіння. Бачите, зараз дуже схеми. Дякую тим майстриням, які дизайн, дизайнерам, да, чи, ну, хто, хто такі схеми малює, виплітає, да, і що поєднуються не просто пусті повні клітиночки, так, а поєднуються ось навіть уже такі, бачите, поєднуються ось тут е, такі цеглинки, прямокутнички, можна їх назвати, і ось галочки, бантики, як їх також е, називати, да. Ну, більше всього, як на бантик схоже. Ну, в общем, тут, що поєднується, і вона сама по собі дуже, самий узор, сама дуже цікава така. Ну, ось мої дорогі, сьогодні, на сьогодні все. Так, вже я розпочала випліт... доплітати, ой, виплітати, <laughs> ну, доплітати. І оплітати, і доплітати я спідничку. Так, я вам покажу, що там у мене виходить. Ну, спідничка вже день-два, і вона вже буде виплетена. Так, ну і доріжку також я там вже ще один рядочок, там мені трішки тільки три квадратики, квадратики, прямокутнички там доплести, і в мене вже буде ще, ще один рядочок, я пройшлася. Так що так, я потрішки продвигаюся, ну, ще багато цікавого. Так, все на сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви є. Дякую за лайки, за коментарі, за ваші теплі, добрі слова. Дякую, що просто мене дивитесь. Дякую. Ну і, як завжди, гарного, причудового настрою, вечора. Гарного, доброго вечора. Зараз так виходить, що ну, я все одно трішки буду виходити раніше, записувати відео, ну просто зараз такі дні. Гарного, чудового вечора. Бережіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. Ну і завтра буде цікавіше. Люблю вас. Бережіть себе. До завтра. Пока-пока.